Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volvo XC90 2016 року, 2 літра бензин, автомат, повний привід і з пробігом 181 тисячу кілометрів. Це є у нас комплектація R-Design, дуже класна і багата комплектація. Присутні у нас камери спереду ззаду, парктроніки, дуже класний збережений стан по кузові, без зауважень, оригінальні титани і хороша резина. По салоні дуже класні у нас комбіновані сідушки чорного кольору з перфорацією. Присутні у нас електрорегулювання і пам'яті передніх сидінь, всі джістроніки, вибір режиму їзди, асистенти їзди, все в нас є. Звичайно ж, CarPlay, величезна мультимедіа, чорна стеля, панорама, люк. Все дуже класно, автомобіль у нас семимісний, по салоні взагалі без зауважень, майже як новенький виглядає. Технічний стан авто теж в порядку, все обслужено, все зроблено, то у нас відбувалося тут за регламентом. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.